Прийшли в супермаркет Costco, дуже-дуже-дуже популярний супермаркет в Канаді. Вхід тільки по якихось картах, коротше, нас пан Василь провів. І зараз знімлю ціни на продукти. Так, і так, і так, перше, що попало під руку, 34-35 доларів за кілограм лосося. Отак. Недешево. Недорогий хлібчик. Три буханки за 5,29 і булки. Це то, що ми беремо булки. 16 булок за 5,29 теж. Банано-горіховий тортик за 8 доларів. Ось цей. Тут все рибка. Риба 27 за кілограм. Але це червона, це як її? Це форель. Але якогось типа виду форель змішана, бляха, з лососем. 28 за кілограм. Свинина 6,50 за кілограм. І ребра чи ні?
Я кажу, такі порції, що.
Ребра 7 за кілограм. Класні реберця. Баличок 11 доларів за кілограм. Отакий кусень коштує кіло 600, 17,50. Мандаринки 2,5 кілограма за 11 доларів. Пепсі 14 доларів за 32 баночки по 355 мл. Ну це, мені здається, зовсім недорого. 14 поділити на 32, це виходить щось там по 40 копійок за штучку ніби. Вроді недорого. Шоколадне молочко 4 літри за 6 з лишнім доларів. По чому яєчка, Андрій?
30 штук, 11, 30 штук.
11, 30 яєць за 11 доларів. Коротше, в пана Василя в автомобілі температура, бляха, плюс 30, на дворі мінус 20. Перепад тупо 50 градусів, в мене лице вже червоне, губи сухі.
У мене ще 300.
І реально дуже-дуже-дуже сухе повітря. Вночі прокидаєшся і губи, рот пересихає просто, капець, треба постійно щось пити. Дуже тут в Калгарі сухе повітря. Це при тому, що в пана Василя є зволожнювач повітря, який постійно працює і все рівно це не дуже допомагає. Це що, Андрій?
Масло.
По чому масло? 5 доларів за скільки? За пів кілограма масла. Пан Василь сину обіцяв купити бінокль. Ось такий бінокль взяв, подивимось, чи прикольно він зближує.
100 баксів.
100 доларів, 99, 99, так?
99, ну 100 баксів десь.
Да, 100 доларів. Колеги хотіли купити собі сноубордовські рукавиці. Хедовські, хед ніби фірма прикольна, але немає розмірів.
28 доларів коштують, але розміри тільки якісь маленькі, XS або XXL, і не можуть собі підібрати. Макарони 12 упаковок по 340 грамів, 15 доларів. Ось така пака. Якийсь австралійський рис 5 кілограмів, 13 доларів. Ось такий дивний.
Даже если чуть на
Беремо упаковку помади, губки тут треба мастити, бо пересохає просто страшно. 22 долара. Ось цих скільки? Раз, два, три, 8 штук. 36 батончиків по 35 грамів, тобто в сумі їх кілограм 260 за 11 доларів. Всі. Ми не купуємо, але 115 доларів коштують такі електронні носки на USB, які, по ідеї, класно гріють. Може, якимось людям, які працюють заправщиками чи охоронцями якимось на дворі, то, напевно, класна штука була б. Ціну на фісташки я не засняв, але кіло 300 фісташок коштує 21 долар. Мені здається, це непогана ціна, якщо чесно, бо фісташечки завжди і всюди дуже дорогі. Ціна на що? На якісь? А, фіг я знаю, що це. Ціна на порошок 24 долара, майже 5 літрів. Вітамінчик D3 12 <laughs> доларів. Коротше, тут дуже-дуже чітко пана Василя рекомендація. Він у нас по вітамінах виступає. Не куре, не п'є, вітаміни споживає. Такий гарний і здоровий чоловік. Ось такі вийшли закупи. Дивіться, рукавички, яєчка, помадки. Коротше, в сумі отут на 197 доларів. Ніби багато. Але тут теж такі речі, якісь вітаміни і рукавиці, вони дорого коштують. Тому думаю, що я одиночні товари вам показав, скільки коштують мандарини, молочко, якийсь тортик, яєчка, масло, м'яско. Тобто, в принципі, прикинути, яка сума буде у вас на якісь там початкові закупи, можна. На якихось 100 доларів можна купити і м'ясо, і масла, і мандаринок, молочка. Якось так, друзі. Все, до зустрічі у наступних відео. Па-па.